Привіт, друзі! Саурон і Моргот – два темних володарі Середзем'я. Вони разом воювали проти ельфів і людей. Вони обидва сіяли жах і руйнування. Вони обидва прагнули влади. Здається, що вони схожі, правда? Моргот – великий лиходій, Саурон – його учень, маленький лиходій. Але це не так. Насправді, Моргот і Саурон – це протилежності. Вони настільки різні, що дивно, як вони взагалі змогли працювати разом. Моргот хотів знищити світ. Саурон хотів контролювати його. Моргот був хаосом, Саурон був порядком. Моргот розтрачував свою силу на все підряд, Саурон зібрав усю свою силу в одне кільце. Сьогодні ми розберемо всі відмінності між двома темними володарями. Ви дізнаєтеся, чому вони такі різні, як вони працювали разом і хто з них був насправді страшнішим. Залишайтеся до кінця, там буде несподіваний висновок про те, чий спадок виявився сильнішим.
Щоб зрозуміти різницю між Морготом і Сауроном, треба повернутися до самого початку, до створення світу. На початку був Еру Ілуватар, Бог-творець. З його думки він створив Айнур, духів музики. Він дав їм дар співу. І коли Айнур почали співати, почалася Айнуліндале, велика музика, що створювала світ. Кожен Айнур співав свою мелодію. І всі мелодії зливалися в одну прекрасну гармонію. Але серед них був Мелькор, наймогутніший з усіх Айнур. І Мелькор почав свою власну мелодію, мелодію, що не вписувалася в загальну музику, дисонанс, розлад. Деякі інші Айнур, що були близькі до нього, почали підхоплювати його тему. І на якийсь час мелодія Мелькора взяла гору. Але тема Еру Ілуватара не могла бути придушена. Він послав один могутній акорд, звук такої сили, що заглушив усе інше. І музика припинилася. Тоді Еру Ілуватар показав Айнур бачення. Перед ними з'явився світ. Вони побачили, що це буде дім для ельфів і людей, дітей Ілуватара. Еру сказав їм: «Цей світ народився з вашої музики. Кожна нота вплетена в його створення». І він сказав Мелькору: «Твій дисонанс теж послужить лише тому, щоб посилити славу цього бачення, бо ніщо не може існувати поза моєю волею».
Мелькор був поглинений соромом і гнівом. Він хотів власного творіння. Він хотів володіння, де він буде господарем і королем, де інші схилятимуться перед його волею. Але це було йому відмовлено. Бо полум'я невмируще, таємниця справжнього творіння, належало лише Ілуватару. Потім Еру Ілуватар дав форму баченню. Він зробив його реальним, і це було названо Арда – світ. Але світ ще не був завершений, він був темним і безформним. Тому деякі з наймогутніших Айнур вирішили увійти в Арду, щоб надати їй форму. Ці великі духи стали відомі як Валари – сили світу. Вони покликали до себе багатьох з менших айнурів, які стали відомі як майєри. Кожен майєр служив одному з валарів. Разом вони прагнули втілити красу бачення. Але серед тих, хто прийшов до Арди, був Мелькор.
Мелькор зрозумів, що не може привласнити світ собі. Тому він вирішив знищити те, що створювали інші. Він спустився в Арду в повній силі. Толкін описує його так. Він прийняв видиму форму через свій настрій і злобу, що палала в ньому, і ця форма була темною і жахливою. Він спустився на Арду у силі та величі більшій, ніж будь-хто інший з валарів, як гора, що стоїть у морі, чия голова піднімається над хмарами, вкрита льодом і увінчана димом і вогнем. Валари будували землі, Мелькор руйнував їх. Вони викопували долини, Мелькор піднімав їх. Вони вирізали гори, Мелькор скидав їх. Вони видовбували моря, Мелькор розливав їх. Ніщо не могло зберегтися чи тривати, бо що б валари не починали, Мелькор знищував це або розтлівав. Коли валари створили свою першу оселю на острові Альмарен під час років ламп, двох великих світильників, що освітлювали світ, Мелькор кинув їм виклик. Він вийшов зі свого притулку на півночі і скинув лампи. Коли лампи, які були дуже великі, впали на землю, потрясіння змінило форму світу назавжди. Острів Альмарен був поглинений водами Великого озера. Там, де лампи впали, утворилися два великих внутрішніх моря. Валари і маяри втекли від руйнування, відступивши через Західне море до земель Амана на заході. Тут вони підняли гори Пелорі як щит проти гніву Мелькора, зміцнивши свою нову область. Мелькор залишився володарем Середзем'я. Він побудував свою фортецю Ангбанд на далекій півночі, і звідти він почав свою війну проти світу.
А тепер поговоримо про другого персонажа нашої історії. Саурон колись був відомий як Майрон. Як і Мелькор, Майрон теж був одним з айнурів. Він теж брав участь у великій музиці, але він був набагато менш могутнім за Мелькора. В Арді він був зарахований серед майярів, меншого порядку духів, і він прийшов на службу до Ауле, одного з валарів, бога коваля. Так само, як і його майстер Ауле, Майрон теж володів великою майстерністю рук. Але це була не тільки його майстерність. Майрон був одержимий порядком. Він прагнув бачити всі речі впорядкованими, ефективними, без марнотратства. Хаос і занепад образили його. У його розумінні світ, бездоганно впорядкований, був світом досконалим. Такий був його ідеал. І в ті ранні дні це була чеснота, бо праця валарів у підготовці світу для приходу дітей Ілуватара була величезною, і таланти Майрона безсумнівно були б корисні для них. Але дуже скоро розум Майрона почав темніти.
У роки існування ламп, поки валари ще жили на острові Альмарен, зловісна сила рухалася непомітно в тінях. Мелькор блукав Ардою, сіючи зерна розтління. І він почав вербувати тих серед майерів, кого можна було розтлити до своєї справи. Толкін писав: «Багато хто з майерів було залучено його величчю в дні його сили і залишилися вірними йому навіть у його темряві. Інших він розтлив пізніше, брехнею і підступними дарами». Майрон був серед майерів, які почули заклик Мелькора. Бо Мелькор звернувся до його найглибших прагнень. Він говорив про владу, яку Майрон потребував, щоб втілити своє бачення порядку. Але Майрон не одразу пішов на бік Мелькора, натомість він залишався зовні вірним валарам, і навіть коли він ходив серед вірних на острові Альмарен, він став шпигуном для Мелькора. Він спостерігав, слухав і доповідав своєму новому господареві. Толкін писав: Мелькор знав усе, що було зроблено, бо навіть тоді він мав таємних друзів серед майерів, яких він звернув до своєї справи. З них головним, як згодом стало відомо, був Саурон, великий ремісник з домогосподарства Ауле. Згодом маска впала. Майрон відкрито поєднав свою долю з темним володарем. Ті, хто приєдналися до Мелькора, стали відомі як Умаяри. Багато з них прийняли форму балрогів, демонів вогню і тіні, і були серед наймогутніших воїнів Мелькора. Але Саурон стояв окремо від інших умаярів. Він не був грубою силою, не тупим знаряддям війни. Його розум був гострим, а його схеми – ретельними.
Де Мелькор був бурею, що лютувала перед світом, Саурон був прихованим кинджалом, що ховався в тінях. Тепер давайте порівняємо їхню силу. Мелькор, пізніше Моргот, був валаром, не маяром. Він був одним з богів світу Толкіна. І не просто валаром. Він був найпотужнішим з усіх валарів. Еру Ілуватар дав йому частинки сили всіх інших валарів. Він міг творити вогонь, лід, гори, музику – все. Коли Мелькор вперше спустився в Арду, самі гори ламалися під його злобою. Арда була перетворена його гнівом. Толкін писав: «Він спустився на Арду в силі та величі більшій, ніж будь-хто інший з валарів, як гора, що стоїть у морі і має голову над хмарами, вкрита льодом і увінчена димом і вогнем». Проти цієї сирої сили навіть Саурон здавався лише тремтливим полум'ям у тіні палаючого пекла. Саурон – тінь слави Мелькора. І хоча Саурон був хитрим і страшним сам по собі, навіть на піку своєї сили, з його могутнім кільцем на пальці, Саурон був лише далеким відлунням тієї слави, яку колись мав Моргот. Толкін писав у своїх листах: Саурон був набагато менш могутнім, в фізичному сенсі, ніж Моргот наприкінці першої епохи. Це важливо зрозуміти. Моргот – Валар, рівень богів. Саурон – Маяр, рівень янголів. Вони не однакові за силою. Моргот – це ураган, Саурон – це сильний вітер. Але сила – це не тільки магія. Давайте подивимося на їхню воїнську майстерність. Мелькор був воїном. Він особисто билися з найвеличнішими героями першої епохи. Найвідоміша битва – Фінгольфін проти Моргота. Фінгольфін – верховний король Нольдор, найхоробріший з усіх ельфів. Коли він побачив, що Моргот розбив армії ельфів, він у відчаї поїхав один до воріт Ангбанду. Він викликав Моргота на двобій, і Моргот прийняв виклик, бо він не міг відмовитися перед обличчям всіх своїх слуг. Вони билися, Фінгольфін завдав Морготу сім ран, Моргот кульгав до кінця днів своїх через цю битву. Але зрештою Моргот переміг. Його булава Гронт розтрощила щит Фінгольфіна, а потім і самого короля. Але факт залишається – Моргот особисто вийшов і бився з героєм. Тепер Саурон. У фільмах Пітера Джексона Саурон з'являється посеред битви, одягнений у почорнілу сталь, величезний брутал, чия булава могла розсіяти армії, як листя на вітрі. Але це не канон.
У книгах Саурон не був відомий як великий воїн. Коли останній союз ельфів і людей поклав облогу на Барад-Дур, Саурон залишався за своїми стінами протягом семи довгих років. Він не виходив, він чекав. Він вагався зустрітися зі своїми ворогами безпосередньо. Він вийшов лише тоді, коли іншого шляху не залишилося. І коли він нарешті приєднався до битви, він був переможений у бою Гіл-Галадом і Еленделом. Так, обидва ці легендарні герої заплатили своїм життям, але факт залишається. Його вбили людина і ельф, поки він носив одне кільце на пальці, у самому серці своєї області, де його сила була найсильнішою. Ще один приклад – битва з Лутіен Тінувіель і Хуаном, великим гончаком Валарів. Саурон у той час володів фортецею Тол-Інгаврод. Він прийняв форму великого вовка і вийшов проти них. Толкін писав: «Настільки великим був жах його наближення, що Хуан відскочив убік. Тоді Саурон кинувся на Лутіен, і вона знепритомніла перед загрозою жахливого духу в його очах і огидної пари його дихання. Але навіть коли він йшов, вона кинула складку свого темного плаща перед його очима, і він спіткнувся, бо на мить його охопила сонливість. Тоді Хуан кинувся і схопив його за горло і придавив до землі. Тоді Саурон змінював форму з вовка на змія, змія на монстра, з монстра на свою звичну форму. Але він не міг уникнути хватки Хуана, не залишивши своє тіло повністю. Тоді Саурон здався, і Лутіен взяла владу над островом. Висновок. Саурон програв ельфійській дівчині і собаці. Це не воїн рівня Моргота.
Але те, чого Саурону бракувало у фізичній силі, він компенсував розумом. Хоча Саурон міг не мати землетрясної могутності Моргота, він володів іншими дарами, яких його господар не мав. Його розум був його найбільшою зброєю. Він володів мудрістю, витонченою терпінням і інтелектом, холодним, як зимовий вітер. Саурон майстерно володів мистецтвом обману. Він плів павутини впливу настільки тонкі, але настільки міцні, що ніхто не міг їх побачити, доки не потрапив у пастку. Як коваль біля горна, він працював над своїми планами з точністю, кувавши й формуючи серця, як можна формувати залізо, згинаючи їх до своєї волі, доки вони не заблищали небезпечним власним світлом. Через хитрість і харизму він пропонував дари занадто спокусливі, щоб відмовитися, говорив обіцянки занадто солодкі, щоб сумніватися, і садив насіння амбіцій або страху глибоко в душі тих, кого прагнув контролювати.
Він рухався серед королів і ремісників. Їхні розуми були ковадлом для його темної кузні. Він обіцяв владу слабким, знання допитливим і мир втомленим, весь час приховуючи свій справжній намір. Кільця влади. Саурон прийшов до ельфів під іменем Аннатар, дарувальник. Він видавав себе за посланця Валарів. Він навчив їх, як кувати кільця влади, а потім таємно викував одне кільце, щоб контролювати всі інші. Ельфи не помітили обману, доки не було пізно. Нуменор. Коли король Нуменора Арфаразон захопив Саурона, Саурон здався, він дозволив взяти себе в полон. А потім став радником короля, він нашіптував йому в вухо, розтлів його і зрештою знищив найпотужнішу імперію людей зсередини, без єдиного меча. Висновок. Саурон не був найсильнішим, але через мудрість, хитрість і нестримне терпіння Саурон підійшов набагато ближче до досягнення своєї кінцевої мети, ніж Моргот коли-небудь.
А тепер найважливіше, що вони хотіли. Мета Моргота була проста – знищити все. Він не хотів правити світом, він хотів, щоб світу не існувало. Чому? Бо він ненавидів творіння Еру Ілуватара. Він ревнував, він не міг створити власний світ, тому вирішив знищити цей. Толкін писав: це був чистий нігілізм і заперечення, його єдина кінцева мета. Моргот, безсумнівно, якби він переміг, зрештою знищив би навіть своїх власних створінь, таких як орки, коли вони послужили б його єдиній меті у використанні їх. Мелькор не міг нічого зробити з Ардою, що не було з його власного розуму і не було переплетене з роботою і думками інших. Навіть залишений на самоті, він міг би лише продовжувати лютувати, доки все не було б знівельовано знову в безформний хаос. Моргот – знищення заради знищення. Мета Саурона була протилежною. Він хотів, щоб світ існував, бо він бажав, щоб всі схилялися перед ним. Він хотів бути богом-королем, майстром ефективності, архітектором ідеального дизайну. Толкін писав: Саурон бажав бути богом-королем і вважався таким своїми слугами. Якби він переміг, він би вимагав божественної честі від усіх раціональних створінь і абсолютної світської влади над усім світом. Саурон – контроль заради ідеального порядку.
Тепер виникає питання, чому Саурон служив Морготу, якщо їхні цілі були протилежними? Моргот хотів знищити світ. Саурон хотів правити ним. Це не має сенсу, правда? Але логіка стає зрозумілою, коли ми заглиблюємося в чорноту розуму Саурона.
Під Валарами Саурон ніколи не підніметься вище свого становища. Він назавжди буде прив'язаний до їхньої колективної волі. Він ніколи не зможе втілити своє бачення для світу. Моргот, з іншого боку, запропонував свободу від правління валарів. Але що ще важливіше, Саурон захоплювався силою Моргота, навіть якщо він не розділяв його божевілля. Толкін писав: через своє захоплення силою він став послідовником Моргота і впав разом з ним в глибини зла, ставши його головним агентом у Середзем'ї. У тіні Моргота, де інші бачили відчай, Саурон бачив свій найкращий шанс втілити своє бачення для світу. І таким чином Саурон упав не через спільне бачення, а як розрахований наступний крок до своєї кінцевої мети. Останнє порівняння. Як вони використовували свою сутність? Саурон влив свою сутність у створення кілець влади, але головним чином у одне кільце, посудину, малу, але потужну, що концентрувала його міць і посилювала його природну силу. Це була стратегія концентрації – зібрати всю силу в одному місці, щоб посилити її. Моргот, навпаки, вибрав розсіяти себе по всьому матеріальному світу. Його сутність просочилася в самі кістки світу, отруюючи існування. Він робив це не з бажання посилити свою владу, а з чистої злоби. Він хотів заплямувати всі речі своєю злобою, не залишаючи жодного куточка світу незайманим. Толкін писав: «Але нарешті Мелькор повернувся таємно, і далеко на півночі він зробив приховане житло. Звідти він послав свою силу і знову повернувся до зла. Багато чого, що було добре розпочато, занедбано, так що зелені речі захворіли й згнили, і річки були задушені бур'янами і слизом, і болота стали отруйними і стали місцем розмноження мух. І ліси стали темними й небезпечними, притулком страху, і звірі стали монстрами рогу і кістки і зафарбували землю кров'ю. З кожним актом розтління, кожною раною, завданою землі, він виливав свою сутність у світ, вливаючи свій чорний дух у жили Арди. Це зараження творіння стало відоме як Марінг Арди, спотворення Арди. Для Саурона це розсіювання його оригінальної сили означало, що Моргот витрачав себе, як полум'я, що пожирає своє паливо. І коли його сутність розповсюджувалася, він сам ставав зменшеним. Але для Саурона його рішення концентрувати і посилювати свою силу здавалося мудрішим, але це створило вразливість у його власній броні. Коли кільце зустріло свій кінець, так само і Саурон. Він піднявся, як велика тінь над військом Заходу, і великий вітер забрав його.
Він залишився не більше, ніж безвладним примарою, позбавленим форми або здатності впливати на фізичний світ.
Для Моргота. Моргот витисав собі в існування у спосіб, що перевершував його поразку. Це правда, що його невпинна корупція Арди виснажила його силу, залишивши його зменшеним, зламаною істотою, нездатною протистояти своїм ворогам. Але навіть після того, як його було скинуто і кинуто крізь двері ночі в порожнечу, його спадок залишився. Він живе в усіх лихах людей. Він черв'як у плоді, епідемія в полі, проблиск божевілля, що забарвлює розуми тих, хто наважується заглянути занадто глибоко в порожнечу. І тому, хоча історія Саурона закінчилася зі знищенням кільця, спадок Моргота живе, і він триватиме до самого кінця світу. Отже, чим же відрізняються Саурон і Моргот? Давайте підсумуємо. Рівень сили. Моргот – Валар, Бог. Саурон – Майяр, Янгол. Воїнська майстерність. Моргот особисто бився з героями, Саурон уникав прямих битв. Методи. Моргот – грубе насильство, страх, армії. Саурон – маніпуляція, обман, стратегія. Мета. Моргот – знищити світ, нігілізм. Саурон – контролювати світ, тоталітаризм. Використання сили. Моргот розсіяв себе по всьому світу. Саурон сконцентрував себе в кільці. Хто страшніший? Це складне питання. Моргот був сильнішим фізично, на піку. Він міг руйнувати гори, створювати драконів, битися з богами. Саурон був небезпечнішим довгостроково, він майже переміг. Він був розумнішим, хитрішим, терплячішим. Моргот – хаос, він хотів знищити все. Саурон – тоталітаризм, він хотів контролювати все. Різні типи зла. Толкін показав нам два типи зла. Моргот – це зло руйнування, Джокер – той, хто хоче бачити світ у вогні. Саурон – це зло контролю, диктатор, той, хто вірить, що він знає краще і змусить вас підкорятися для вашого ж блага. До зустрічі у Середзем'ї, друзі. Дякую, що подивилися. Пишіть у коментарях, хто вам здається страшнішим – Моргот чи Саурон. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Наступного разу ми розберемо другу частину історії Саурона – Кільця влади і падіння Нуменора.